Думаю, що справжню правду про це, як воно було насправді, ми зможемо довідатись, на жаль, тільки тоді, коли всі ці люди, які до того причетні, опиняться дійсно на лаві підсудних. А безумовно, що наша влада дійсно забруднила себе такими речами, що, на жаль, дійсно їм зараз там не місце. Таке враження, що вони збиралися приховати інший злочин і не відповісти на то питання, яке перед ними стояло під тими стінами Верховної Ради. Якщо вони провели законодавчо, порушили Конституцію, закон про визнання і надання особового статусу Донбасу, то для чого цілий рік, навіть півтора року, треба було класти кращих хлопців нашої батьківщини на тій війні? То чому цього зразу було не зробити? Я не сумніваюся в тому, що Олег Тягнибок, якщо би навіть знав би про таку провокацію, навряд, навряд чи він взяв би з собою своїх дітей туди. Однозначно, це була брудна провокація, і в мене таке відчуття, що таке враження, що наш міністр внутрішніх справ пішов шляхом Пукача, генерала Пукача. Тільки те, що той відрізав голови своїм полі-, ну, політичним супротивникам, своїх шефів, а тут убиваються невинні люди.